Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Тема нашого уроку – перемога добра над злом у казці «Яйце-райце». Мета – розвивати вміння знаходити у казках інформацію, визначати будову, тему, основну думку казки, характеризувати вчинки персонажів, проводити паралелі між ситуаціями добра і зла в казках і власним життєвим досвідом, виховувати любов до України та рідної мови. Інтелектуальна розминка. Дайте відповіді на запитання, які існують різновиди казок? Так, молодці. Хто є головним героєм казок про тварин? Молодці, швидко відповіли. Соціально-побутових казок. Хто є героєм? Так, дуже добре. Про що розповідається у чарівних казках? Молодці. Перевірмо себе. Казки про звірів. Дієві особи звірі, птахи, риби розмовляють, мріють, поводять себе як люди. Наприклад, казка «Котик і півник». Побутові. Дієві особи бідний селянин, кмітливий солдат, пан, вередлива жінка. Показані в повсякденному житті. І прикладом є казка «Мудра дівчина», фантастичні казки або чарівні. Дієві особи наділені чудодійною силою. Тут зображені незвичайні події, що неможливі в повсякденному житті. Наприклад, казка «Летучий, летючий корабель», також казка «Яйце-райце». На сьогодні ви її прочитали і знаєте, що вона належить до фантастичних казок. Ознаки казки. Чудодійні предмети, які? Наприклад, скатерка-самобранка, шапка-невидимка, чарівна паличка, жива мертва вода, чоботи-самоходи і так далі. Ви знаєте багато чудодійних предметів.
Трикратні повтори. Наприклад, пан тричі дає Марусі непосильні завдання. Чарівні числа, які три, сім, дев'ять. І пригадаємо будову казки. Зачин, основна частина, кінцівка. Молодці! Міфологічні уявлення наших предків пов'язані з яйцем. Звідси назва казки «Яйце-райце». Яйце – символ зародження Всесвіту, сонця з його весняним відродженням, життя та його безсмертя і воскресіння. У міфах багатьох народів світу саме яйце є світотворчим початком. У слов'ян яйце було символом сонячного культу, зародження життя, символ Бога Сонця. Також яйце посідало важливе місце у ритуалах родючості. Звідси писанка на Великдень є символом родючості. Словникова робота. Вдома ви прочитали казку «Яйце-райце» і помітили такі слова. Ялівка. Корова, яка не дає приплоду. Ялова корова. Вернути. Нестримно рухатися великою масою. Верне, верне кот, скот з яйця. Пам'ятаєте у казці «Яйце-райце»? Цебрина – велика дерев'яна посудина, що зовні нагадувала відро. Об цебрину і розбилося випадково яйце-райце. Небіж – це син брата або сестри. Запам'ятали? Поповнили свій словарний запас? Молодці! Вправа дихальна гімнастика.
А тепер завдання. Прочитати епізод з казки, який вам найбільше сподобався. Будь ласка, або відскануйте ку ар-код і зайдіть у електронний підручник, або натисніть на жовтий кружечок, також ви зайдете в електронний підручник. А я послухаю, як ви вмієте виразно, гарно, чітко, ясно читати. Будь ласка, натисніть на паузу, прочитайте, а потім далі проглянете відео. Діти, ви дуже чудово читаєте, молодці! Я вами задоволена. Дотримуєтесь розділових знаків. Я відчуваю, де слова автора, чую, де слова персонажів, я розрізняю персонажів. Молодці, я задоволена. Далі ми з вами будемо аналізувати нашу казку. До якого виду належить казка «Яйце-райце»? Ви вже знаєте. Молодці! Яка тема казки? Подумайте, що ж в цій казці робилося? Які сили там були? Подумайте, хто з ким боровся? За що? Про що ця казка? Така й буде тема. Чого навчає нас казка? А тепер перевірмо себе. Казка «Яйце-райце» належить до фантастичних або чарівних казок. Головна думка – від зла усі негаразди. Тільки добро дає гармонію.
Казка нас навчає допомагати іншим, бути мудрим, тримати своє слово, не бути дріб'язковим, жадібним. Добро перемагає зло. Тема нашої казки – боротьба добра зі злом та перемога добра над злом. А тепер попрацюємо з текстом. Робота над текстом. Розгорніть казку «Яйце-райце» та знайдіть, на якій сторінці знаходиться зачин казки. Тобто пригадайте будову казки. Зачин з яких слів починається? Правильно, колись була. Головна частина розпочинається. З яких слів? Так, молодці, знайшли, вправились. Цар на це діло не згодився. Кінцівка, будь ласка. Тоді парубок згадав. Молодці. Дуже вправно попрацювали. Складіть сенкан до казки «Яйце-райце». Тема у нас іменником казка. Правильно. Опис. Два прикметники. Золоте, зловіще, чудово. Дія. Три дієслова. Розбивається, несе лихо, приховується. Відмінно. Почуття з приводу обговорюваного реченням з чотирьох слів. Не повинно дістатися змії. Молодці. Та синонім. Висновок до теми. Одним словом. Перефразуйте суть. Казка, золоте, зловіще, розбивається, несе лихо, приховується, не повинно дістатися змії. Що це відбувається? Одним словом. Фантастика. Молодці.
А тепер руханка. Отож, відпочиньте. Так попрацювали чудово. Тепер відпочиньте, порухайтесь.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Молодці. Наступне наше завдання – виконати тести. Перше. Жайворонок і миша посварилися через. Думаємо. Ви вже відповіли. Перевірмо. Правильно, зернину. Слова «Добрий козак усе поволі ходить» належать орлові, парубкові, чоловікові чи жайворонку. Правильна відповідь. Ви вже відповіли? Перевірмо. Молодці. І парубка рятує орел, жайворонок, дівчина-змія чи золотий заєць. Відповіли. Перевіряємо. Чудово! Молодці! Справились на відмінно.
Складемо інформаційне гроно характеристики змії. Змія – уособлення зла, прагнення до панування людьми. Ще змія шукає вигоду. Ще вона позбавляє майбутнього. Майбутнього вона позбавила стрільця, так, діти? Ще вона вправна, могутня, хитра, догадлива. Ще що ми можемо підібрати до змії? Дає непосильні завдання, такі, що звичайна людина не може виконати. Ставить перед вибором життя та смерті, злопам'ятна карає за непослух свою дитину, хотіла роздерти, жорстока, переповнена злобою та ненаситна. Зло їй принесло загибель. Вона пила воду, поки... В наступний урок розкажете мені, поки що з нею не сталося. А тепер інформаційне гроно характеристики змія. Символ руйнов... руйнування, символ зла змій. Некмітливий він і недогадливий. Його перемагають працею та релігією. Теж працею його перемагають. Давайте пригадаємо. Поле було засіяно чим? Пшеницею. Отож, праця. А релігією, значить, збудований був монастир. Пам'ятаєте про монастир епізод? Далі. Характеристика дочки змії. Складаємо інформаційне гроно. Вона не піддається злу, вона не байдужа, вона співчутлива до чужого горя, не позбавлена людяності, хоче жити по-людськи, допомагає в біді, вона могутня, вправна, володіє силою природи, магією. Також вона незалежна та вільна. І характеристика парубка. Він був безтурботний, але сміливий. Розплачується за обіцянку батька, виконує волю батька, він ще слухняний. Зажурений, сумний був та розпачливий. Поставлений перед вибором між життям та смертю, труднощами.
На вашу думку, що в житті перемагає? Добро чи зло? Подивіться уважно на ці світлини. На що вони вас надихнуть? Отож зробимо висновки. Добро уособлюють орел, батьки орла, стрілець, парубок, зміїна дочка. А зло у казці «Яйце-райце» уособлює змія, змій та золотий заєць. З ким поведешся, від того й наберешся. Чули таке прислів'я? Чули. І я знаю, що ви його знаєте, це прислів'я, і дружите тільки з добрими людьми. Товаришуєте. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Також нам дає поняття це прислів'я, що в лихий час не всі дадуть руку допомоги, так? Тільки тоді ми бачимо, хто нам буде вірний із друзів. Так, а зараз оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою. Обирайте. Тисніть. Молодці. Хто з усім справився? Кому все було легко і просто? А кому було складно та нічого не зрозуміло? Кому було більше сміху, ніж навчання? А кого урок розлютував? А хто чекає вже наступний урок? Домашнє завдання – заповнити картку прочитаної книги та проілюструвати цікаві епізоди казки за допомогою коміксів. До побачення! До наступної зустрічі! На все добре! Дякую за увагу і за роботу на уроці!